Якщо ви потрапили до Тернополя, обов'язково відвідайте заклад «Старий Млин». Це не рекламний ролик, але там є на що подивитись. Якщо ви є справжній українець, вам особливо буде цікаво. Там не просто ресторан, там частинка історії. Поїхали!
Яка там?
Е, Оця, бо по-тернопільськи.
Параболька по-тернопільськи.
Так, одна порція, так?
Так, яка вона там за розмір, скільки там?
Там сто п'ятдесят грам картоплі, сто грам салату, свіжа капуста.
Нам на двох її вистачить, чи треба брати дві порції?
Так, якщо ви ще будете брати шість.
А, то вистачить. Добре, тоді одну порцію, дві порції білі грибочки з лісочка.
Дві порції, так?
Дві порції.
Я думаю, вам буде достатньо одна. Одна, так.
Так, добре.
Там двісті двадцять грам.
Добре. Е, тоді ще нам, будь ласка, м, карасики.
Карась.
Де вони?
Карасики без прибамбасиків. Це воно як виглядає?
Це смажені е, карасики на сковорідці. Там двісті двадцять грам, приблизно п'ять карасиків на порцію.
Давайте. А скажіть, будь ласка, а раки?
Одну.
Це у вас теж можна замовити?
Так.
Е, ну, нам тоді ще порцію раків.
Є.
Ну, так, щоб нам на двох вистачило.
Є розмір S і є розки- розмір М.
А які краще?
Ну, ем, краще М, тому що там є більше з чого з'їсти.
Рамка, напевно.
Давайте тоді М.
Добре. Там порція у нас двісті п'ятдесят грам.
М,
Ну, нам вистачить на двох, так? Думаю, що вистачить на карасики.
Угу. Так.
Як...
Безалкогольне пиво, яке у вас є?
Карлсберг.
Угу.
Добре, два.
Два.
Давайте два.
Добре.
Ніби все. І ще можна два кусочки білого хліба. Я щось Це ніби все поки що.
Угу, добре. Наразі все. Отже, ваше замовлення — це бараболька по-тернопільськи, білі грибочки з лісочком, карасики без прибамбасиків, раки, розмір М двісті п'ятдесят грам, два безалкогольних пива Карлсберг і два шматочки хліба білого. Дякую за замовлення. Зараз для вас принесу напої. Страва буде готуватися хвилин двадцять-двадцять п'ять і раки будуть за тридцять хвилин.
Угу.
Добре.
Приємного вам відпочинку.
Дякую.
На території ресторану можна знайти дуже багато цікавого. Такий кулемет, дуже багато видів різної стародавньої посудини, різні, різні самовари, глечики, ваги, утюжки, праски, все, що український народ вважає, що це їхнє історичне. Зверху навіть була розміщена стародавна фіра. Дуже прикольно. Також все з дерева, дуже приємна атмосфера. Ось, ось так це все виглядає. Є на що подивитися, очі просто розбігаються. Також багато цікавих написів, які люди, я не знаю, чи з дозволу адміністрації, чи без дозволу. Але, як ви бачите, все описано побажаннями, хорошими словами. Ні одного поганого я не знайшов. Отже, дивимося далі.
Бачиш, хтось написав.
На кісточці запечено на живому вогні. У нас є м, на другому поверсі, це як тандир, козацька яма. Там ці страви шашлик готується, дуже смачні у нас.
Це можна, не хочеш? Ні, я не хочу точно, бо я пам'ятаю, що ми минулого разу точно замовляли, що ми просто не
Будь ласка, український наркотик, гостинець від закладу. Це намазанка на основі сала з чесничком, морквою, спеціями.
Я був в цьому.
Чисто яке, що ви вчитися і вчитися, то будемо їсти.
Так. Я був в цьому. Фільварок в Буковелі. Я теж здивувався. Там теж ми замовили вареники, пюре з грибами, знаєш, і теж принесли мазанку, але трошки більше, ніж оця от штучка. Така більше, знаєш. А дивись, яке воно цікаве, воно ж я теж не знаю.
О, хліб тепленький.
Так, я думаю, що це мазанка. Це треба петрушку забрати. Я... Забрати?
Забери.
Яке інтересно.
Напевно, спеції, так?
Це просто сало, а що це коричневе зверху, я не знаю.
Я не робила.
То там. Ні, це крута штука, я думаю, але що це чор... коричневе, я навіть уявити не можу.
Я трошки пробувала, воно
Що це кава якась чи що? З кавою, сало з кави. Я цей ролик так і назову. Скало, сало з кавою по-тернопільськи.
Тримай, попробуй. Дякую. Десерт рекомендую вам скуштувати наші фірмові горішки. Вони на основі домашнього згущеного молока і грецьких горіхів. Нашим гостям дуже смакують. У нас е, цього року відпочивав дев'яносто п'ятий квартал. То вони з собою замовили двадцять порцій, так їм посмакували. І дуже смачний у нас панчо.
Добре. Угу.
Це шоколадний тортик зі сметанковим кремом, шматочками персиків, ананасів, грецьких горіхів і домашнім йогуртом подається. Дуже смачний.
Добре, дякую. Щось подумаємо до кави, добре.
Скажу. Горішки. Що, не гостро?
Дуже добре.
Де як це руками брати?
М, Чесничок. Я думала, що буде гостро, до речі.
Ну, так просто, а смачно.
Хліб теплесенький.
Так, це тепер що привеземо? А що ж там є? Дивись, там і морква.
Морква, зелень, чесник.
А що це коричневе, я так і не поняв.
Я вже паражилася.
Слухай, але так, бачиш, вони озвучують грибочки з лісочка, прям віршами говорять.
Грибочки на лісочку. А взагалі-то жарену картоплю я трошки не так уявляв, якщо чесно. Я думав, що вона буде така, знаєш, порізана, типу, ну, з кибочками. Така як вдома похоже, а тут зовсім по-другому. Вони її, бачиш, прямо в цьому, прямо в шкурці жарять. Чекай, чекай, чекай.
Ракети, давай.
Е, знаєш, називається «Вгадайте, що це?» Ніколи не, не, не догадаєтесь, що це карась.
Давай, я витягну.
Так. Слухай, це як якісь неаполітанські палички в них чи що? Макай гриби із голови. Ну, очень інтересно. Це на любителя, але мають бути дуже солодкі. Так, знаючи, що карась це класна штука. Правда? Опять гаряченьке. А може це раки з цього озера їхнє тернопільське?
Ну, звісно, ну, вони досить непогані всі. Не знаю, раків, звісно, кожен день не їм, але
Ну, вони чому можуть бути погані? Чистенькі. Прикольно. Хвостик. Ну, взагалі, по ідеї, раки варяться десь півгодини сорок хвилин, а потім мають півгодини настоятися, знаєш? А вони їх бачиш, ну, хіба.
може, у них, знаєш, вже вони зварені. Вже все.
Ну, взагалі треба сказати, досить непогано.
Ну да, ти маєш чим порівняти <laughs> з албанськими креветками.
Ні, ну,
Там море, да? Типа море, тут трошки порівняємо.
там з креветками, звісно, не порівняти.
Там вони з лаймом чи з чим вони їх там з соком, да, лимона подають чи.
Ну, слухай, прикольно, реально.
А?
Треба десь поїхати на, на це.
<laughs> Так подивилась. Ну, слухай, треба десь цей.
Ну, такі прикольні.
Та десь поїхати. Ти розумієш, що вже.
Наловити собі відро.
Я вже сто років шукаю, де.
Ну, є село до нас. У нас теж там є раки.
Там точно є раки?
Ну, ну, є постійно.
Зараз є? А вода там постійно брудна? Мені є раколовки.
Постійно.
Треба приїхати на, туди з раколовками і там пожарити шашлик, побути там. Щось голова крутиться. Це точно безалкогольне? Дякую, побачення.
Все було смачно, дякуємо, Старий Млин, ми обов'язково ще до тебе завітаємо. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, як завжди, пишіть коментарі. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного дня, пока.